Точечка. І оця точечка.
Моя ракета вийшла.
Є. Так, дивимося. Є, є. Так, получилось.
Це якась ракета, ё-моё.
Получилося.
А пряма.
Відключаємо режим ескіза.
Але махіна.
Відключаємо, відключаємо режим ескіза і шукаємо кнопочку «Видалити». Це ось о- оця частина, оця ось частина, яка, яка кріпиться.
Як я саме собі?
Да, клас. Це частина, яка кріпиться до механізму. Спочатку ці е, виступи, оці стандартні лапки зробимо. Оці лапки зробимо.
Ти не
Зробимо лапки. А потім будете додавати свій дизайн. Віка, покажи, яку ти лапку зробила до механізму. Молодець. Так. Е, Саня зараз буде сверлить.
Да?
Да. І так по черзі.
Да ладно.
Так, все, Саніна. Андрюха, покажи. Ага, тут супер дизайн. Супер дизайнер робить е, скруглення, додає якісь свої фішечки.
Ой, я придумав, як цією машинкою рулить.
Так. І Богдан просто заморився. <laughs> А ні, у Богдана крупненька лапка вийшла.
Ні.
Нічого, нормально, підходить. Так, взяв праву руку, включи кнопочку. Тільки дивись туди, не на мене. Виключи кнопочку. Все нормально, зрозумів, да?
Ага.
Тепер е, я тобі буду. Чекай, буду, буду тримати.
О, мене теж зробило, правда.
А, не включай, став рівненько на отвір. Е, не дави, легенько, рівненько, включай кнопочку. За, зараз воно. Опа, вниз. Давай, ну давай другу, давай другу. Пройшло. Да, воно просто верхній слой тобі. І так, раз, тепер другий. Тепер я тобі даю два вінтика. Один і другий. Що треба зробити? Закрутить, скрутить одну детальку із іншою.
Закрутити.
Для цього ми беремо викрутку. Так, а ну дивимося. Саня закрутив, прикрутив, все крепко, все рівненько. Молодець. Все. А Артем, Саня, не забудь батькам позвонити, я зараз напишу, що я вас відпустив. Кнопочку оці допоміжні прямі. Тримаємо і вибираємо вертикально. Вертикальна – це та, що стоїть, як ми. Да, вертикальна пряма. І ставимо її в центр. Горизонтальна – це та, що лежить, як ми визначилися. Вибираємо і ставимо її також в центр. У всіх вийшло? Молодці. В галочку. Де я говорив? Прослухав? З двох сторін. Молодець. Тепер наводимо на оцю середню. Наводимо.
Так. Так, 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 так. Так, а ну що, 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 що тут? Видавлює на сорок один, да? Нажимай зелену галочку. Оп, а тепер прокрути, що вийшло. Красота. Молодець. Молодець. <laughs> Це, тільки коли хвалю, не красніть, добре? Так, що в тебе? Зараз подивимося. У Яна щось трошечки не виходить. Давай, давай спробуємо. Кнопочка видавлювання. І відстань сорок один. І Enter. Так, що у нас? Галочку зелену нажимаємо. Є. Прокрути. Покажи мамі з папою, який ти красунчик, моделіст, дизайнер. <laughs> Класно, коли хвалять, да? Ні, ну ми ж не в школі, ну, це ж реальний результат. Так, давай подивимося, що у нас тут вийшло. сорок один. А, галочку зелену нажимай. А тут саме цікаве, що я так поняв, що ви чекали, щоб я і вас похвалив, да? Не нажимали зелену галочку <laughs> спеціально. Я поняв. Я поняв. Так, ідемо далі. Опа, а тут що? А тут нічого нема. Да? Чи є що? Все знайшли, все повернули. А, видавіть сорок один. сорок один, Enter. Видавилося. Клас. Ну, давай тепер лапку покрути. І так. Значить, у нас від механізму є корпус. В корпус ми вставили е, кнопочку, яку потім запаяємо, і вже є лапка. Лапки у нас е, однакові, дзеркальне відображення. Е, тобто вже пів механізму, в принципі, готово. Чекай, папі з мамою покажи, що ти припаяв. Е, по, е, подьоргай за червоний провод. Крепко, да?
Да.
Ну, ти ж не так сильно, щоб не одірвати вже. Все, вложив коробочку. Хорошенько маж, не переживай. Головне, щоб корпус не розплавив. Получилося? О, я бачу, що непогано, в принципі. Готовнося. І дуємо. Давай ще раз. З першого разу не по-, не получилось, давай тепер другий раз. Оп, дуємо. Завжди можна переробити.